Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду готувати дуже класні відбивні в духовці з незвичною начинкою. Якщо ви ще такі не куштували, то я вам неодмінно рекомендую скуштувати. Це дуже-дуже смачно, святково. Таке поєднання сподобається усім. Ваші друзі, близькі та рідні будуть просто в захваті. Все, що мені знадобиться, я продублюю в описі до відео. Для цього я беру куряче філе та нарізаю так, як завжди ми нарізаємо на відбивні. Я буду це робити ось так. Зверніть увагу, друзі, може хтось цього не знав, м'ясо потрібно нарізати поперек волокон, тому що потім наші відбивні вони зменшаться при нагріванні в розмірі, вони так з'їдуться, і поперек волокон вони будуть більш ніжніші. Якщо відбивна, звичайно, буде дуже довга, можна отак розрізати навпіл. Потім складаю до пакетика і відбиваю молоточком. З обох сторін. Ось так, і далі відбиваю все м'ясо, що залишилось. Відбивши м'ясо, тепер я швиденько займуся іншими необхідними продуктами. Зараз я зіб'ю швиденько майонез. Ми ніколи не купуємо магазини, завжди роблю сама. Посилання на рецепт я залишу, я вже знімала, тому кому цікаво, можете подивитись. Дуже смачний виходить, густий, тож рекомендую. Все готово. Дивіться, який. Тепер я наріжу цибулинку кільцями та трохи її замариную. Покладу в мисочку. Тепер додаю сюди сіль, цукор, оцет та заливаю окропом. Даю трохи постояти. Тепер відкриємо огірочки і наріжемо їх. Недаремно ж ми їх консервували. Дивіться, яка краса. Рецептик на огірочки, посилання я теж залишу в описі до відео. Дивіться, огірочки я закриваю маленькі, тому я їх ріжу смужечками. Якщо у вас величенькі, то можна різати отак навскоси трошки, або кружечками, якщо зовсім великі. В мене ось такі манюнькі. Тепер приготуємо соус. На столову ложку майонезу Дивіться, який він густючий. Я беру чайну ложку діжонської гірчиці, ось такої, та змішую. Соусу ви робите стільки, скільки вам буде потрібно. Я просто вказую пропорції. І тепер натримо сир на крупній терці, в мене сулугуні. Все, підготувалась. Деко застеляємо пергаментом чи фольгою і щільненько складаємо на нього відбите м'ясо. Ось так. Тепер зовсім трошки присолюю поверхню, тому що в нас там буде і цибулька солона, і огірочки, і майонез, і гірчиця, тому зовсім-зовсім трошечки і перчиком ще. Так, в мене суміш перців. Перчик ми любимо, він ароматний. Ось так. Тепер зверху мажу соусом майонезним. Тепер, зливши водичку маринад з цибульки, розкладаємо її зверху на м'ясце. Та стільки, скільки вам подобається, вона дуже смачна буде. Тепер зверху кладемо огірочки. Не дуже густо. Ось так. До речі, в цей рецепт дуже буде пасувати огірочки піколі. Вони такі не пряні, а кисло-солодкі, дуже смачні. Тож, якщо ви робили, обов'язково спробуйте з ними. І притрушуємо все тертим сиром. Сиру, ви ж знаєте, багато не буває. Все. Тепер ставимо у духовку нагріту до 200 градусів, хвилин на 30.
Друзі, ви тільки погляньте, яка краса! Це так смачно, так ароматно, просто нема слів.
Ось така, друзі, смакота в нас вийшла. Я вам дуже рекомендую. Вони дуже-дуже-дуже смачні.